Друзі, вітаю! Ердоган, вітаючи Путіна, не бажав йому ні щастя, ні здоров'я, ні довгих років життя. Просто сказав, що треба війну завершувати. Ердоган закликав Путіна зупинити бойові дії. В Росії здогадуються, що зброя вже може бути в Україні. Справа йде про томагавки, і вони кажуть, що Байден хитрий, коли говорив про якісь ракети, вже насправді їх передавав в Україну. Давайте зараз все це проаналізуємо. Плюс Туск заговорив про видачу нашого героя, який може бути теоретично причетний, власне, до підриву північних потоків. Давайте все це зведемо в єдино, давайте проаналізуємо. Попрошу вас підписатися і зробити донат. Нам залишилось сто тридцять тисяч, і а, тоді ми розіграємо картину Анатолія Криволапа а, на в прекрасному вині з Бордо, намальоване на самій пляшці. Тому, будь ласка, зробіть донат, і ми купимо за ці гроші автомобіль на Донбас і десять дронів, катерів, які, власне, човнів, які будуть мінувати українську акваторію. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, а ми починаємо. Сьогодні в Путіна день народження. Я, читаючи ваші коментарі, дуже посміхався, надіюсь, що всі вони спрацюють і пошвидше ця невдала історія завершиться. Причому кажуть розвідки інших країн світу, що Путін дуже багато державних коштів інвестує в збереження здоров'я, Путін інвестує в вічне довголіття, і замість того, щоб платити іншим пенсіонерам пенсії, щоб дітям <laughs> давати нормальну освіту в школі чи хоча б харчування, власне, витрачає ці гроші на експерименти, щоб продовжити своє життя. Путін хоче жити вічно, але вічно жити буде тільки історії, який він шматок лайна, не більше. Те, що він викрадав дітей, стріляв по зерносховищах, стріляв по фермах з тваринами, щоб посіяти голод. Але, знаєте, інколи можна спробувати посіяти вітер, а можна пожати бурю. Я більш ніж впевнений, що ця буря, все це зло, яке вони зробили, йому повернеться і його державі тим більше. Так от, Ердоган, вітаючи Путіна, закликав зупинити війну. Каже, треба сідати за стіл переговорів, треба брати Трампа і, власне, з Трампом домовлятися, з Україною домовлятися і робити так, щоб Путін зупинив війну. Ну, скажімо так, можливо, Путін <laughs> хотів почути щось е, про себе, можливо, там зараз запостили фотографії його дітей, щоб всі знали і бачили, щоб вони теж не почували себе в безпеці. Ну, от, тому що він викрадає чужих дітей, тому що він вбивця і викрадач дітей. Тому і це з'явилося в його день народження. Не просто так. І це явно закидали не просто так сьогодні. Йому натякають. Але, що дуже важливо, Путін отримав цю історію саме в день народження, і Ердоган знову це накручує. Туреччина хоче бути центром переговорів, і Туреччина всіляко притягує цю історію. Ну, подивимося, що з цього вийде, але навіть використання путінського дня народження як можливості змусити Путіна, як можливість змусити Путіна якраз таки до переговорів, Туреччина в будь-якому випадку використовує. Медведєв і Пєсков почали дуже сильно переживати, кажуть, що Трамп, напевно, як і Байден, уже передав ракети, каже, що це буде ескалація, що ці ракети можуть нести ядерку. От, ну і кажуть, що ці ракети а, вже більш за все в Україні, бо так робив Байден, це був шлях Байдена. Ну і, власне, вони починають дуже багато погрожувати, що, мовляв, а, ця двійка чорноротих, що, мовляв, зараз ці ракети Україна використає не щоб по Москві стріляти, а стріляти в Берлін, Париж і Варшаву. Давайте зараз розкладемо спокійно, що означає ця погроза. Ця погроза дуже проста. Росія намагається погрожувати Берліну, Парижу і Варшаві обстрілами своїх ракет, щоб потім сказати, що це Україна. Правда, зі спутника все це буде видно, все це буде чути і все це буде зрозуміло. Але вони зараз таким чином намагаються погрожувати. Є ці ракети чи немає, ми зараз не будемо загадувати. Трамп може, звичайно, передати, але треба розуміти, що вони погрожують. Європейським столицям варто знати, що якщо Росія погрожує, вона це буде робити. І навпаки, якщо ви покажете силу і покажете, як ви будете на це відповідати, ні. Отримавши по голові, вона одразу відступає і тупцює назад. Тому для західних країн не привід слухати ці погрози, привід тиснути силою і змушувати Росію відходити. Щодо сили в Європі, Макрон, якраз ви бачите, відставка уряду, і Політика вийшла сьогодні з новиною, що це може вплинути на послаблення Європи, слабка позиція в Макрона. Тому Франція зараз один з ключових елементів, те, що я вам говорив раніше, їм самим зараз треба посилитися, і їм самим зараз треба укріпитися для того, щоб далі продовжувати правильно проєвропейську політику. Для нас важливо отримати томагавки і дійсно стріляти по ворогах, а от для наших європейських друзів дуже важливо зараз політично посилитись. Ось це дуже важлива історія. Ще одна важлива історія на полях юридичних баталій. Хочуть німецькі суди, прокуратура вимагає одного прекрасного українця в Польщі, кажуть, видайте. Ну і частина проросійських польських еліт кажуть, треба видавати. Не думаючи про те, що він захищав них в першу чергу, захищав Європу, знищуючи цей очманілий Північний потік. Але вийшов Туск і каже, слухайте, не в наших інтересах його видавати.
Не знаю, чи Туск спеціально грає на камеру, щоб видати, сказати, це було не в наших інтересах, але ж суд вирішив. Ми знаємо, як польський суд може, може вирішувати. І коли йому з політичних мотивів треба щось затягнути, як він може затягнути. І коли з політичних мотивів треба щось зробити, вони знають, як це зробити. Надіюсь, вони його не видадуть. Тому що ми бачили, що в Німеччині яке правосуддя Шрьодер, ми бачили Меркель. Це буде просто політичний тиск і політичне переслідування просто по національному признаку великих олігархічних структур, корупційних структур. Тому що Шредера ми не можемо назвати чесним політиком, він працює на «Газпром». Враховуючи, що говорить Ангела Меркель, працює на «Газпром» для різних угорських медіа. Тому зараз треба а, всіляко зберегти і не передати, а ще краще віддати його в Україну. Нехай людина працює для того, щоб підтримувати наш, власне, бойовий дух. Тому що якщо правда те, що він зробив, то це просто супергерой. Але це не доведено, це ніхто не знає, тому давайте все-таки не роздувати політичні ігри в судах, які розколють Україну а, і Німеччину, і просто посилять Путіна. Давайте чесно, це був путінський проект, який працював на те, щоб загарбати Німеччину. І Ангела Меркель за це отримала довгі роки перебування при владі. А Герхард Шрьодер, до якого зараз на публічних заходах ніхто на одну лавку сідати не хоче. Ніхто, от просто є фотографії, де люди встають, коли бачать, що він біля них сідає. Ось така, друзі, історія. Напишіть, як гадаєте, в нас уже ці томагавки чи не в нас? Праві ці два чорних роти Путіна чи не праві, якщо Трамп говорить такі речі, що, можливо, вже й передав, і дуже скоро можемо побачити вогонь. І друге, Польща видасть цього прекрасного українця Німеччині чи поверне на батьківщину, тому що кожному герою справа повернутися додому – це найголовніше. І як вчинить Польща? Підіграє Росії чи відпустить героя додому? Напишіть в коментарях, обов'язково прошу, зробіть донат сто-двісті гривень. Це буде ідеальне завершення цього важкого, важкого дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.